Доб'ємо це питання. Ось золотий хрестик, ось вісімсотий. <clears throat> Показую, значить, у нас електролінія ґрунт, ну це, скажімо, максимальне налаштування, щоб він був в міру стабільний, плюс-мінус. Показую налаштування мульті, програма два, відлаштовано від перешкод, баланс ґрунту зроблений, двадцять п'ять, порог два тона і чотири швидкість. Я, звісно, розумію, що хтось скаже, що тут можна ще якісь там супер налаштування, все як завжди, але ми беремо середньостатистичні, які людина би взяла, наприклад, на цих, на, от, прибла, прибра, придбала прилад і взяла би, щоб глибина хрестик тут зверху. Тут глибина, зараз скажу скільки, сімнадцять сантиметрів. Не бачить. Так, трошки вище. Не буду вже заміряти, бо немає чіткого сигналу. Так. Ну, це насправді складна ціль. Попри те, що це EQUINOX. Ось. Тут чіткий сигнал, я б сказав. Заміряємо. Заміряємо. Тут у нас тринадцять сантиметрів. І тепер візьмемо його, повернемо вниз. Ось він. Чи він витягне, чи ні. Тут у нас, ну, грубо там чотирнадцять, напевно, подивимося. Ох. Ні, то, то не той сигнал. Вертаємо. Вертаємо. Отак. Є. Є чітко. Відкладаємо прилад. Беремо трипл. Також вімкнений. Два вімкнених одночасно.
Не бачить. Зараз спробуємо виняти хвилинку, тут трошки у нас така погода, що все зносить. Та сама глибина, ось вона, тринадцять. І піднімаємо, щоб подивитися, наскільки він стабільний чи ні. Фантомність така сама, як і EQUINOX. EQUINOX рядом працює так само, як і працював рядом Triple. От. Тобто нема чіткого сигналу. Тепер засовуємо ціль. Так, ціль у нас ось тут зверху. Засовуємо сюди, секунду. Тут у нас п'ятнадцять, теж забагато. Засовуємо сюди на тринадцять, здається, тут. Ось. Є тринадцять. І пробуємо ще раз. О, на тринадцять є крайній сигнал. Тепер попробуємо, чи він буде глибше. Перевертаємо його вниз. Так, тепер дивимося вниз. У нас чотирнадцять десь. Грубо. Не чіткий. Нема. Оце такий ледь-ледь підхватує. Вертаємось назад. І так, вверх. Ось цей хрестик. Так. І заміряємо. Ось у нас тринадцять. Я б сказав, що особливої різниці такої критичної якоїсь плюс-мінус нема. Ну, ви побачили, приймайте рішення самі. Скоро Triple і EQUINOX на золотий хрестик. Дякую за увагу.